Вітаю, друзі! Мене звати Василь Пехньо. Ви на YouTube-каналі Третя світова. І, як я й обіцяв раніше, ми тут, на цій YouTube-платформі, з колегами будемо намагатися максимально в доступній, зрозумілій і такій аналітично-публіцистичній манері пояснювати те, що відбувається в світі та в Україні, виходячи з точки зору нашого погляду, нашого розуміння процесів. Відповідно, не буде тут якихось додаткових зараз фото, відео, яскравих спецефектів. Буде чітке розкладання по поличках тієї ситуації, яку я бачу і яку на ваш розсуд надаю в сенсі аналітики щодо того, як війна на Близькому Сході вплине на українську війну, на те, як ми протистоїмо росіянам. Я взагалі, в принципі, в цьому процесі виділив такі три блоки питань. Перше – це короткострокові ефекти, друге – це довгострокові ефекти, але в свою чергу довгострокові розділяються на ще два підпункти: довгострокові позитивні і довгострокові негативні. Відповідно, звісно, ми всі хочемо почути позитивні для нас ефекти. Для того, щоб це дочекатися і побачити, дивіться до самісінького кінця цього відео. І не забудьте також його пролайкати, поставити вподобайку під цим відео, нижче так само писати свої коментарі, думки з цього приводу, про що ми говоримо зараз в цьому огляді. Ну і, звісно, підписуватись на YouTube канал Третя світова. Отож, розпочнімо. А власне, Третя світова, а ми попереджали, як то кажуть, що воно десь так і буде складатися з точки зору того процесу, який існує у світі. Пригадуєте, коли Володимир Зеленський був присутній в Білому домі, в овальному кабінеті, і він попереджав Трампа: не робіть цього, не кидайте Україну, тому що дійдете до Третьої світової. Трамп казав: що ти там, Володимире, розумієш, нас розділяє великий, гарний, чудовий океан, і не тобі, і не ти не маєш права, і не тобі казати, що в нас тут має бути, і що в нас буде в Сполучених Штатах, ми будемо жити чудово, а ти не маєш права нам ні про що розповідати, ні про що попереджати. Так от, друзі, на всіх парах мчиться те явище, яке зветься Третя світова, глобальний конфлікт, і причиною в цьому є якраз таки Дональд Трамп серед іншого. Тому що, розберімося, я не буду зараз тут вдаватися в деталі, хто, що, коли, де, в яких кількостях атакував з боку Ізраїля, атакував Іран, Іран, які скільки ракет запускав на Ізраїль, хто відбивав ці всі атаки. Зараз це не суть цього питання. Я хочу проаналізувати, як я сказав, короткострокові та довгострокові ефекти від того, що війна на Близькому Сході відбувається і як це відобразиться на Україні. Отже, я виділив три короткострокових ефекти, і всі вони, на жаль, негативні для нас. Перше – це енергетичний, тому що війна на Близькому Сході вже зараз згвинтила ціни на нафту. Так, вона почала трішечки відкочуватися уже учора, потрохи, тому що є такий економічний показник, як очікування. І от ці от очікування війни, вони дуже сильно згвинтили ціни на нафту. Як ми розуміємо, головним ресурсом, з якого Росія черпає свої криваві долари, це є якраз таки газонафторесурси, енергетичні ресурси, словом. Відповідно, якщо війна і далі буде тривати на Близькому Сході, потрібно, щоб вона тривала певний протяжний час, щонайменше хоча б впродовж кварталу, для того, щоб це реально відобразилося на можливостях збільшення нафти і відтак на можливостях Російської Федерації заробити на цьому нафтодолари. На жаль, короткостроковий ось цей тримісячний прогноз, мені здається, що він справдиться, тобто ціна на нафту зросте, росіяни на цьому зароблять. І це однозначний негатив, ще раз повторюсь, короткостроковий від цієї війни. Тут не треба бути супераналітиком для того, щоб це побачити. Друге питання, яке виникло, звісно, і воно так само очевидне, це відволікання уваги західних партнерів, насамперед Сполучених Штатів Америки. Тому що, хто б що не казав, як би Сполучені Штати не реагували з самого початку обстрілів між Ізраїлем та Іраном, вони є учасниками цієї війни. З їхнього відома, можливо, навіть за їхньої участі, не безпосередньо, тобто американці не натискали, вочевидь, кнопку, але цілком ймовірно, що з їхньої участі відбулися ось такі дії, які зараз ми пожинаємо плоди яких на Близькому Сході. Зокрема, у контексті американців варто, ну тут очевидний фактор зараз підставити, так, ми тепер все прекрасно розуміємо, чому вони переправляли свої ракети, 20 тисяч ракет, які передбачалися для України, чому вони їх перекинули на Близький Схід. Очевидна реальність, яка не потребує додаткових трактувань. Тобто Штати про все знали. Пам'ятаєте ще й ось ці от витоки в Телеграмі, які з'являлися, що, мовляв, такий піцерійний ефект, в чому він полягав? Якщо працівники Пентагону активніше починали замовляти в околицях Пентагону піци, це означало, що в них напружені графіки, що в них напружені дні, і відтак значить, що попахує воєнним конфліктом. Саме це і відбувалося перед початком операції Ізраїлю, перед початком ударів по Ірану. Цей піцерійний ефект, він якраз таки був вистежений у Сполучених Штатах. Всі розуміли, що конфлікт загостриться, що обстріли будуть, і США, як би вони цього не прагнули приховати, вони є учасниками цього конфлікту, тому що Марко Рубіо спочатку говорив, як тільки перші удари відбулися, що, мовляв, ні-ні-ні, ми тут ні до чого, але як тільки почалися якісь більш-менш наслідки ефективності операції Ізраїлю щодо ударів по іранських ядерних об'єктах, одразу ж цю хвилю вирішив осідлати ніхто інший, як Дональд Трамп. Ще додатково визнавши, що США якраз таки при чому. Так от тут теж є короткостроковий, а може навіть і перспективі довгостроковий негативний ефект для України, що відволікання уваги безсумнівно від нашого процесу, від нашого питання відбувається. Ми вже це відчуваємо. Тобто ракети, які перенаправляються, ще щось зараз буде забиратися з українських або призначених для України резервів і направлятися на потреби Близького Сходу для захисту в тому числі американських баз. Все це ми будемо спостерігати. Це, безсумнівно, ну, погано для нас. Третій короткостроковий негативний ефект полягає у тому, що все ж таки, як не крути, так, ми прекрасно розуміємо потребу, чому Ізраїль завдавав цих ударів. Тому що, якби, не дай Боже, Іран створив ядерну зброю і дійшло б до того, що він ним завдасть ударів по Ізраїлю, то було б уже пізно. І це питання, в принципі, виживання Ізраїлю як такого. Ми розуміємо, що це питання їхньої безпеки, але зараз заглиблюватися у ці юридичні казуїстичні поняття щодо суверенітету я не буду. Сам факт, є дві якби суверенні незалежні країни, які ворогують, політично ворогують, геополітично ворогують, але між ними немає відкритого військового конфлікту. І тут одна із них починає запускати ракети по об'єктах іншої. От просто в відриві від будь-якої ситуації, від додаткових пояснень, в чому тут є короткостроковий негативний ефект для нас? Власне кажучи, в тому, що Ізраїль пояснює ці удари забезпеченням необхідності своєї безпеки, і Росія використає ці аргументи так само. Тобто зараз очікуйте, що на міжнародних майданчиках Росія буде дуже голосно, гучно і багато говорити про те, що от Ізраїль же захищає свої безпекові інтереси, Сполучені Штати їх підтримують у захисті цих безпекових інтересів. А нам що, не можна? А ми ж так само це саме і робимо. І, в принципі, Трамп дуже вміло і дуже вправно співає в цю ж саму дудку разом із Путіним, що це захист інтересів Росії був, війна в Україні, тому що от блок НАТО збирався напасти на Росію і тому подібне, і бла-бла-бла. Тобто ось цей маніпуляційний аргумент, який тепер додатково ще й посилився з вуст, або посилиться ще більше з вуст росіян, він буде лунати, і це для нас на міжнародних майданчиках безсумнівно, що негативний фактор. Тепер поговоримо про негативні довгострокові фактори. Першим таким негативним довгостроковим фактором є те, що є відчуття, що з Іраном це надовго. Навіть попри те, що складається враження швидкої і блискавичної операції Ізраїлю, реально вони дуже класно підготувалися, видно їхній процес підготовки, починаючи з того, як Ізраїль добре зачищав спочатку Хезболу, потім Хамас, намагався зачистити хуситів в Ємені. Ну, не вийшло до кінця, хусити все ще складають свою загрозу, але, наприклад, навіть зміна режиму в Сирії виключила ось цей от елемент того, що Іран може якось нормально, серйозно відповісти на цю агресію з боку Ізраїлю, на ці обстріли з боку Ізраїлю, мається на увазі у сенсі переміщення своїх військ, тому що раніше, коли Сирія була такою авіаційною базою, куди Іран спокійно міг перекинути свої війська, то можна було би розпочати взагалі наземне вторгнення в Ізраїль. Зараз такого сценарію уявити неможливо, тому що в Сирії утворився зовсім інший режим, неприхильний до нинішнього Ірану, і Ізраїль відтак, можна зробити висновки, він прекрасно підготувався, тобто він робить все необхідне для стрімкого проведення операції. Але без зміни режиму в Ірані, от нинішньої влади, неможливе усунення як такої проблеми, і ця війна буде надовго. Скільки б не завдавало ударів по підземних сховищах, по підземних бункерах, знищували балістичні установки, знищували б авіацію, все рівно суть Ірану залишиться такою ж самою. По суті, між Ізраїлем та Іраном такий самий світоглядний екзистенційний конфлікт за існування, як і між нами та Росією. Тобто ми прекрасно розуміємо, що можна прибрати Путіна, можна прибрати мільйон російських солдатів, але Росію як таку ми не приберемо з її глибинно імперіалістичним наративом щодо України. Так от, поки не буде змінений режим в Росії, в усвідомлення, бо Росія не розпадеться на маленькі держави, які не зможуть підтримувати це імперіалістичне прагнення. Точно так само не буде в нас такої сталої, тривалої безпеки. Те саме стосується, по суті, що і Ірану. Фактично, якщо там не зміниться режим, то ця війна буде надовго, і вона в перспективі переросте от в назву нашого YouTube каналу Третя світова, тому що рано чи пізно ця екзистенційна ця боротьба, вона вплине на те, що Іран захоче і створить правдами-неправдами ядерну зброю. Ну а далі вже, як то кажуть, начувайтеся може бути. Це друге, це точніше перший довгостроковий негативний ефект. Але з іншого боку, до речі, тут можна винести і довгостроковий позитивний ефект для нас. Тому що це реально от розгортання світового конфлікту, який так чи інакше існує, але зараз він перестає бути прихованим. Для нас це навіть може бути, ну, в якійсь мірі позитивний сценарій, тому що якщо буде глобальний конфлікт, ну, якби він вже відбувається, але він просто буде ще більших масштабів набувати, то і Європа ж буде учасником цього конфлікту. І за таких умов Європа прекрасно усвідомить, хто є гарантом фактично що безпеки для європейського континенту, хто виробляє самохідні артилерійські установки, буксировані гаубиці, хто виробляє дрони, хто виробляє реби, РТР, РЛС, хто виробляє зенітні дрони, навіть зенітні ракети, і хто балістику єдиний продукує в Європі. І крилаті ракети, до речі, і ще й морського базування так само ракети. Так от, Європа дуже швидко дійде до цього розуміння, хто є гарантом цієї безпеки в умовах глобальної кризи на європейському континенті. Ну, звісно, що я веду до того, що це ми, це Україна. І наше місце буде переосмислене в системі архітектури безпеки європейського континенту. Друге питання щодо Європи, до речі, теж в сенсі довгострокових позитивних ефектів. Питання України дозволить європейському політикуму, вкрай розрізненому, до речі, по багатьох політичних питаннях, але об'єднатися саме навколо України. В чому буде тут логіка і суть полягати, до чого тут Ізраїль, Іран і Близький Схід? Тому що я слухав нашого колишнього міністра закордонних справ України, його аналітику Павла Клімкіна, який дуже цікаву історію розповів. І слушно виглядають ці аргументи, тому що він каже, от дивіться, питання, наприклад, Палестини та Ізраїлю, воно ділить європейський політикум, немає чіткої от розуміння або немає чіткої такої горизонталі уявлень про те, кого ми підтримуємо, кого вони підтримують на в межах цього конфлікту. Він навіть розповів цікаву історію, що в Нідерландах, в Гаазі, щочетверга, здається, виходить низка депутатів нідерландських з плакатами, мовляв, Free Palestine, проти Ізраїлю, проводячи протиізраїльські мітинги. Тобто, ну, немає цієї єдності, немає такого, що наші європейські партнери підтримують виключно Ізраїль, хоча вони так, ну, якби історично склалося, що вони більше підтримують Ізраїль, або що вони підтримують, наприклад, Палестину. Це таке яблуко розбрату, це питання Близького Сходу. З Україною, мені здається, зараз на європейському континенті більш-менш, а може навіть і більш, все зрозуміло. Тому цей політичний аргумент, він може бути таким яблуком не розбрату, а навпаки яблуком єдності для європейського політикуму і об'єднання, як я вже сказав, повертаємося назад навколо розуміння того, хто є гарантом безпеки для Європи. Тобто європейський континент, робота з європейцями на фоні довгострокових наслідків від близькосхідного конфлікту, для нас це є позитивний сценарій. Ну а ще один негативний і неочевидний, можливо, сценарій, який призабули трішечки, я зараз скажу, він так само стосуватиметься всього світу, тобто про відчуття взагалі безпеки, яке може стати зовсім іншим на фоні війни Ізраїлю та Ірану, це про радикалізацію ісламського світу. Тому що, як не крути, Іран же ж не буде знищений. Ісламський світ, не дай Боже, що він був знищений такими атаками Ізраїлю. Але ісламські вулиці, скажімо так, вулиці ісламського світу, те, що називається, вони можуть радикалізуватися і ще більше, те, що називається, ополчитися і проти Ізраїлю, і проти тих, хто підтримує Ізраїль, тобто проти західного світу. Тобто я не виключаю, що зараз почнуться створення нових радикальних формувань, які будуть націлені на проведення терористичних режимів. Ну, це дуже таке далеке передбачення, але цей варіант, цей сценарій виключати теж насправді, на жаль, не можна, тому що завжди так, коли відбуваються жорсткі удари, коли відбувається жорстке присікання навіть найгірших амбіцій, все рівно з'являються ті, хто радикалізуються. І насправді ось ця от ісламська радикалізація вулиці, вона може бути дуже непередбачуваною. Взагалі ніхто не може знати, як воно розгорнеться і чи розгорнеться воно. Ви ж навіть зверніть увагу, зараз дуже обережно більшість країн світу висловлюється взагалі на тему конфлікту між Ізраїлем та Іраном, тому що ніхто не хоче вибрати собі, скажімо так, сторону передчасно, не розуміючи, куди це в підсумку приведе. Ну, не дай Боже, зараз підтримати Ізраїль, а потім отримати радикальних ісламістів у себе з терористичними актами. Хто з політиків західного світу хоче на це піти? Але так чи інакше, таку загрозу теж треба розглядати, і вона взагалі може змінити все сприйняття безпекове у світі. Ну і це знову ж таки повернення до <laughs> назви нашого YouTube каналу. Не просто так ми його робимо, не просто так ми говоримо, що ми, українці, першими, на жаль, впали в це багно Третьої світової, але ми значно більш підготовлені навіть після нічних атак енною кількістю дронів, балістики, крилатих ракет і тому подібного. Ми маємо сили рухатися далі, вставати, йти, підніматися з колін і виживати. Ну от наша здатність виживати в цих умовах, вона, повірте, вона дуже, дуже високо вартує. Так, ми за це заплатили величезну ціну, Але ми зберегли державу, досі зберігаємо і будемо зберігати. Я вірю, що у нас є всі шанси в довгостроковій перспективі на ось ці позитивні ефекти на майбутнє. Такі от мої думки, друзі. Буде цікаво почитати ваші міркування в коментарях щодо того, що тут було сказано. Також поставте вподобайку до відео, якщо воно вам сподобалося. Ну і підписуйтеся на цей YouTube канал. Бережіть себе, на все добре та до нових зустрічей.